Повертаючись до цієї двосторонньої поки зустрічі, жодного слова не було сказано про те, що колись там, може бути, зустрінеться наш президент в форматі троє у цих перемовинах, де посередині будуть Сполучені Штати Америки, а можливо хтось із Європи. То чого нам очікувати з цих перемовин? Чи станеться це колись? Чи коли буде саміт за участі все ж таки України і Зеленського?
Ну, це передбачувана така ситуація, і, скоріш за все, з великою долею вірогідності можу сказати, що такої зустрічі найближчим часом взагалі ніколи не буде. Ні зустріч там на трьох, ні зустріч там з європейськими колегами президента Зеленського взагалі, тому що цей саміт, він був дуже корисний. Він був прогнозований, ні про що, але він був дуже корисний, тому що дуже багато наших партнерів, та і, безумовно, в Україні багато людей, які вірили, знаєте, в якесь таке диво, що нібито Москва, очільники Москви, вони змінять свої вимоги, вони готові до якогось перемир'я в якомусь вигляді, до якихось поступок. І цей саміт подовів ще раз. За останні 4 роки, та навіть більше, жодних змін в риториці Москви не існує. У них як була максималістська позиція знищити Україну, фактично навіть більше, розповсюдити свій вплив на Європу, так і залишилося. І жодної чарівної палички або якогось дива в руках Трампа або когось немає. І цього не буде. І відповідно ми повинні прийняти для себе, що у нас є разом з Європою є лише один шлях – це виграти в цій війні. Інших шляхів де-факто не існує. Як би ми не хотіли мати надію на щось інше. Це перше. І друге, це дуже головне, я це очікував, таким, знаєте, з нервне очікування цього саміту. Я очікував, що хтось з них, оцих двох спікерів, щось скаже про систему безпеки Європи. Бо ці слова свідчили, що вони приступили до розмови, яким чином фактично запровадити умовну угоду контролю за озброєння Європі, а як це було в 80-ті роки під час Холодної війни, а де-факто поділити Європу. І на цьому саміті ці слова пролунали. І тут питання вже до наших європейців. Чи готові вони чинити опір цьому, чи готові вони взяти власну долю в свої власні руки, бо, як ми бачимо, міжнародні організації, в першу чергу НАТО, вони стають чим далі, тим більш бездієві і не потрібні в даному вигляду. І взагалі питання присутності, воєнної присутності Сполучених Штатів в Європі найближчим часом буде ставати під великим знаком питання в такому вигляді. І судячи з того, що сьогодні зранку вже очільники ЄС і Великобританії заявили про те, що вони відкидають будь-які закиди стосовно зупинки постачання озброєнь України. Вони вважають, що немає жодних обмежень на постачання озброєння України. Більше того, вони говорять, що немає жодних обмежень до вступу України в ЄС і НАТО.
Звісно, яке це НАТО ми ще побачимо, можливо, це буде суто європейське НАТО без Сполучених Штатів, але все ж, тим не менш. Це надає дуже такі оптимістичні думки стосовно наших європейських партнерів.
Ну, мені тоді здається, що і назву НАТО треба буде міняти North Atlantic Treaty. То до чого тоді Північно-Атлантичний Союз, якщо...
Андрію, вже є прообраз, такий майбутній прообраз дійсно оборони Європейського Союзу. Він зараз називається JEF. Це Союз Балтійських скандинавських країн як оборони або Нордевко. І на базі оцього союзу може бути створюється дійсно Європейський оборонний альянс з Україною на чолі цього альянсу. Ну, інших шляхів не існує, і, наскільки я знаю, ті ж скандинавські країни вже досить серйозно розглядають цей варіант. А те, що робить Сполучені Штати, ну, фактично вони зайняли таку позицію поштаря або медіатора, посередника в даному вигляді. І, відповідно, їх вплив чим далі, тим буде менше.
Вам не здається, що ця подорож Пуйла, вона більше була схожа, знаєте, ну, коли немає якоїсь предметної, ну, надпредметної розмови, більше виглядала, коли якийсь функціонер за часів Януковича брав свою коханку просто вигуляти на якусь там конференцію, на якій купа цікавих заходів з прийомами, де можна і сходити в Віденську оперу на прийом, і туди, і подивитися. Коротше, купа цікавих таких яскравих дипломатичних протокольних моментів. Не здається вам таке, що він просто вигулявся? Для нього це такий красивий вигул був.
Андрій, ви зараз на Пєскова натякаєте, що очільник Кремля намагався вигуляти Пєскова, але ж його там навіть обідом не нагодували.
Він всіх вигуляв. Лаврова ще вигулював, Ушакова вигулював.
Ну, дивіться, тоді не коханка, а песиків.
Песиків. Ну, <laughs> я не знаю, як у них там складається, у них там цей руський мір, він своєрідний. Пане Олеже, повертаючись до нашої все ж таки можливості, ну давайте повернемося просто до самого питання. Як ви думаєте, окрім всіх цих протокольних нюансів, зустріч була 10 із 10, як вважає Трамп, за його словами, там літачки пролітали красиво, як на парадіках і так далі. Чого вони спромоглися? Про що вони говорили, якщо не про Україну не говорили? Чи ви думаєте, що вони говорили, але нам не сказали про це?
Я думаю, що вони говорили в першу чергу. Ну, дивіться, скоріш за все, вони говорили про те, за яких умов Україна має дати капітуляцію на користь Росії. Вони, я так розумію, Росія, судячи з того, що очільник Кремля говорив на так званій умовній прес-конференції, хоча це не можна назвати прес-конференцією, такий собі невеличкий брифінг, виступ, то вони говорили про це. Далі вони, судячи з усього з їх заяв, вони говорили про так звану угоду про забезпечення безпеки Європи. Фактично, це натяк на нову Ялту або новий Потсдам стосовно поділу Європи. Вони говорили, скоріш за все, стосовно комерційних справ і відносин. Ну, це більш такого з території там корупції або хабаря в даному вигляді. І більше, судячи з того, що Замість 6 годин вони мали розмову 3 години, а потрібно розуміти, що там ще перекладачі, тобто ми ці 3 години поділяємо навпіл. І далі розмови не йшло, і нікому не дало можливість задати питання, жодному журналісту. І, скоріш за все, на цьому вони і обмежилися.
Олеже, дякую вам. Будемо далі спостерігати за цією ситуацією. Олег Дунда, народний депутат України, фракція «Слуга народу», був в нашому ефірі. Пане Олеже, ще раз дякуємо вам за те, що висловили свою точку зору в нашому ефірі.